Щось я знову забігалася. Поставила молочко, п'ятнадцять літрів у мене вийшло. Закваску внесла, спрацювала м-, та машинка пральна, побігла, зняла вчорашнє прання, вивісила сьогоднішнє, поки розбирала речі, вже спрацював таймер, внесла фермент. А зараз принесла вчорашню мілку і буду відправляти на посол. Ось ці дві головки вийшли майже однакові. Там в них п'ятнадцять грамів різниця, дев'ятсот десять і вісімсот дев'яносто п'ять. А та меншенька вийшла вісімсот два грама. Е, тобто солить виходить, ну в цих шість хвилин різниця ці буде однакова, солить побільшій п'ять годин двадцять вісім хвилин. А ось цю буду солити менше, чотири години сорок дев'ять хвилин. Так що ставлю два будильника. Вже і розсіл би б необхідно процідити. І не буває такого, щоб він у мене день хоч був порожній. Завжди в ньому або сир, або я зайнята, і мені ніколи цим займатися. Ну, що вам хочу розказати? Я, як і планувала, вставила оцю цідилку у форму, виклала зерно і поставила качотку на водяну баню. Пройшло півгодини, я її перевернула, і мені не сподобалося. Тому я прибрала цю цідилку, погано повиходила сироватка. Воно з-, відразу ай, за рахунок цідилки схватилося отак і все. Погано повиходила сироватка, я їх зараз приплямпушила, е, начебто повидавлювала, перевернула на ту сторону. Та сторона не була в цідилки. Перевернула зараз відстоє тридцять хвилин на тій, а потім переверну знову на цю. Ну, буду наблюдати за цією головкою, спостерігати. Подивлюся, чи поведе вона себе якось інакше, чи ні. Можливо, навіть в латекс покривати не буду. Видно буде по ній, як я третій раз відтримаю її на водяній бані, потім вже, мож-, можливо, щось бачитиму. Но не сподобалося мені в цій штуці. Я не знаю, можливо, люди вже поприловчувалися. Я звикла працювати напряму у формах, тому якось так.
Готова моя качотка. От бачите, які е, полоси оці, да, як врізаються. Е, от якби їх не було, був би менше, менша витрата латексу при покритті, що я й хотіла. Ну, але нічого з того не вийшло. Зараз зрительно мені все подобається, головка е, так, зрительно, за розміром така, як потрібно. Завтра ще зважу, як буду просолювати, впевнюсь. Ну, я думаю, не буде ніяких е, з цією головкою проблем, не дивлячись на те, що перші тридцять хвилин вона не так проходила е, своє пропарювання, як повинна була. Але я думаю, ситуація виправилася і все з нею буде добре. Ну, я так бачу. Так, все, з качотою розібрались, нехай вихолоняє. А я принесла, що це в нас мілка, здається. Так, мілка. Зараз потрібно покрити останній, останній слой. Все, готова дочь Попова. Швиденько назад у холодильник. Ну і, як відомо, святе місце пустим не буває. Тому починаємо робити пакетики. Знаєте, що я роблю? Правильно. Як я і збиралася, хочу спробувати сулугуні тепер не морозити, а витримати завакуумованим. Тому оцю величеньку головку і косичку я завакуумувати вирішила. А оцю ось зараз розріжу. Якраз вона мені потрібна і для фото моїх, для фотоальбому, чи як то там його назвати. Ось. Ви тільки подивіться, яка вона. Ніде не потріскалася, ніде не порепалася. Вона вже досить добре обсохла. Ось бачите, яка вона взагалі суха-суха. Я не пам'ятаю, зараз аж гляну. Боже, та де ж цей зошит? Коли ми її варили, це сулугуні. Так, а варила я його двадцять дев'ятого нуль п'ятого. Так, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, перше, йому три доби. Коротше, зараз я цей промаркерую і віднесу в холодильник, а потім приймемося за той.
Ось що вийшло. Цю я хотіла, щоб вона була десь в районі кілограма. Брала я на неї заготовки кіло двісті. У мокрому вигляді вона була кіло вісімдесят два. Зараз вона обсохла і в ній залишилося кіло десять. А ці я хотіла, щоб вони були десь по пів кіла. Е, брала шістсот грам, там чуть-чуть більше шістсот, може двадцять. Е, заготовки. Головки вийшли, як пам'ятаєте, п'ятсот шістдесят сім і п'ятсот шістдесят вісім. А у сухому вигляді, ось зараз вони обсохли, п'ятсот десять грам. Що ця п'ятсот десять, що ця так. Бачите, да? Цю я зараз собі розрізати буду. Так, пришкандибала я до нашого новенького товариша. Вова мені достав сітку, але її потрібно ще вирізати, поки не вирізала, на всяк випадок покладу ось цю. І я ще не вирішила, де саме воно у мене буде жити, тому нехай поки полежить тут. А звідси я забираю ось цього брехунця. Ой, так. І зараз, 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 що я ще хотіла? Ага. Хотіла я сюди виселити ось оцю качоту. Тому так і зроблю зараз. Так. Так, і здається мені, що щось у мене таке не, не зовсім влазить. Дев'ять головок сюди не влізуть. Не влізуть дев'ять головок. Чому? Тому що латекс ще злипається. Ну, він ще не обсох так, щоб можна було, щоб вони торкалися одна одної. Це хіба що, хіба що взяти ось оцю, яка із самих перших, і поставити ось отак рубо. Ось отак можна. А сюди ляже... Ой, хто сюди ляже? Така ж мілка, що щойно ми сьогодні покривали. Буде тут жити.
Так, починає обзаводитися своїми клієнтами наш новий помічник. Ви тільки погляньте на це. Яка це красота! Я вам передати не можу. А який він смачний? М-м, а по солі ідеально. Оце двадцять чотири години на кілограм. Просолений повністю. Тобто за оці три доби сіль повністю розійшлась. Така головка вагою, вибачте, пів кілограма. От за три доби сіль дійшла до середини. Середина просолена. Далі. Скоринка, кажеться, суха і тверденька. Але ріжеться він всередині, як по маслу, знаєте, як ото кажуть. Скажете, не повинно бути дірочок? В принципі, так, не повинно, але це не портить цей сир. Тому що коли слої складуєш, може десь бути таке, що не зовсім випустив повітря. Дивіться, який він пластичний. Як тоненько він ріжеться і який пластичний. Отак. Ось отак. Зараз сфотографую і буде в моє портфоліо. Найменшу мілочку я вже витягла з розсолу. Тепер чекаю, доки ці дві досоляться, вийму. І на цьому робочі моменти на сьогодні можна, в принципі, вважати завершеними.